Вітаю! У цьому відео ми розв'яжемо рівняння лінійної регресії за формулою. Задачею буде знайти коефіцієнти, це коефіцієнт А, який називається інтерсепт, і коефіцієнт Б, який називається коефіцієнт регресії. Почнемо з коефіцієнту Б. Ми маємо наші дані, де x – це незалежна змінна, y – це залежна змінна. N дорівнює кількості. Ми маємо в кожній змінній по 7 величин. 7 множимо на скалярний добуток незалежної та залежної змінної. Це буде 10 помножити на 3, плюс 12 помножити на 3,5, плюс 14 на 4, і так до кінця плюс 12 помножити на 4. Далі пишемо мінус, мінус, помножити на суму всіх значень незалежної змінної, тобто 10 плюс 12, плюс і так далі до кінця плюс 12. Помножити на суму всіх значень залежної змінної y. 3 плюс 3,5 плюс 4 плюс 3 і так далі до кінця. У знаменнику записуємо знову n, 7, помножити на суму всіх значень незалежної змінної, але взятих у квадрат, тобто 10 в квадраті плюс 12 в квадраті плюс і так до кінця плюс 12 в квадраті. Мінус. Тепер переписуємо значення суми незалежної змінної, взятої у квадрат. 10 плюс 12 плюс так до кінця. І далі ми візьмемо у квадрат вже готову відповідь. Тепер підставимо відповіді. 7 помножити на скалярний совчин дорівнює 279 мінус сума іксів дорівнює 79 помножено на суму y 24,5. Поділити на 7 помножити на 905 мінус 6241. І коефіцієнт b має дорівнювати 0,1862. Це наш коефіцієнт регресії, який показує, як в середньому зміниться значення залежної змінної y, якщо значення х незалежної змінної зміниться на одиницю. Тобто, якщо ми збільшимо значення незалежної змінної, наприклад, з 10 на 11, то значення y в середньому зміниться на плюс 0,1862. Це інтерпретація коефіцієнту регресії. Далі знайдемо наступний коефіцієнт – це інтерсепт. Він рахується як середнє значення залежної змінної мінус b помножити на середнє значення незалежної змінної. Середнє значення ми порахуємо як суму всіх значень змінної поділити на їх кількість. Дорівнює 3,5 мінус 0,1862 помножити на 11,3. Інтерсепт А має вийти 1,3989. І наше рівняння лінійної регресії має вигляд 1,3989 мінус 0,1862 помножити на х.